Цьогорічний археологічний сезон на Рівненщині відкрила розвідкова експедиція у Млинові.
Місцева назва цієї ділянки, ну не урочище, огрудок. Тобто це територія, яка мала бути пов'язана з укріпленням. Велика надія була, що ми натрапимо на литовську добу. Якщо не залишки укріплень, то хоча б якісь житлові чи господарські об'єкти 15-17 століття.
Натомість, каже Олексій Войтюк, натрапили на фрагменти давньоруських печей.
І ось, власне, внутрішня частина цієї печі. Це черінь, ну, залило трошки його, от видно, який він випалений. От. І це якраз от перед X століттям. Потім, у X столітті, приходять нові власники, і ось це вже стіна наступної хати. Свою пічку вони зробили ось тут. Ось це нішовидна пічка. Тобто це X століття, і тут йде хороший матеріал. От він зараз, ми його трошки вибираємо, там видно, це курганний тип, це вже хороша гончарна кераміка.
Окрім фрагментів глиняного посуду, тут виявили й елементи кістяних виробів.
Це нижня частина ковзана. Прив'язувалися до взуття і от якраз ковзалися. Навіть зараз є реконструкції, як воно це виглядало. От така цікава річ. Це футляр для зберігання голок. Називається гольник. Ця сторона просто була трошки підгострена. Забивався, ну, закладалися голочки і забивалися якимось пробочкою, щоб вони не випали. Тобто для транспортування десь в поході.
Ділянка, яку досліджують археологи, є приватною територією, і саме її власник ініціював тут розкопки, пояснює Олексій Войтюк.
Зазвичай власники не дозволяють працювати на таких ділянках. А тут чоловік сам каже, можливо, там є археологія, от якщо є бажання, можете приїхати, попрацювати, тобто скільки хочете, в будь-якому місці.
Територію попередньо обстежили георадаром, і за 3 дні роботи розвідкової експедиції археологи розкрили ділянку 4 на 5 метрів і загалом зафіксували тут 5 різночасових об'єктів.
Попередньо сказати, є доба бронзи, є от десь 9 століття, тобто носії культури Лука Райковецька, є 10 століття і ну, кілька фрагментів є 12-13 століття. От така яма, це самий ранній об'єкт в цьому шурфі. Тут йдуть матеріали доби бронзи. Це 3-2 тисячоліття до нашої ери, тут фрагменти крем'яних знарядь, фрагменти ліпного посуду. Це фрагмент залізної руди, тобто це вже ну, видно, що її рубали, можливо, це навіть є напівфабрикат для того, щоб виготовляти якісь знаряддя з чорного металу.
Зі слів Олексія Войтюка, забудовувати цю територію власник не планує, а виявлені тут знахідки поповнять колекцію Рівненського обласного краєзнавчого музею. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.